Середа, двадцять третє жовтня. Телеканал «Відікон» про головні події цього дня на Сумщині у викладі наших кореспондентів. Вітаю! Повна діагностика тепер вже й в Охтирці. Обстеженням за допомогою новітніх технологій вже користуються мешканці Охтирського, Тростянецького, Лебединського та Великописарівського районів. Нову мінімальну пенсійну виплату встановлює вітчизняне законодавство для інвалідів Великої вітчизняної війни другої та третьої груп та учасникам бойових дій. Перерахунки будуть проведені у жовтні. В Сумах приступили до монтажу боларда, який перекриватиме в'їзд на вулицю Воскресенську. Електронний постовий має покласти край автопоїздок по пішохідній зоні. Далі про ці та інші події докладніше. В Охтирці з'явився цифровий багатозрізовий комп'ютерний томограф, установлений у діагностичному центрі на базі Охтирської центральної районної лікарні. За місяць роботи на ньому вже обстежили близько ста мешканців Охтирського, Тростянецького, Лебединського та Великописарівського районів. Головна перевага такого обладнання, зазначають медики, в тому, що воно дозволяє виявляти захворювання на ранніх стадіях, а відтак призначати точне та своєчасне лікування.
За місяць роботи діагностичного центру при Охтирській районній лікарні на томографі обстежили близько сотні тих, хто за призначенням лікаря потребував швидкого та ретельного огляду. Самі пацієнти констатують уважність персоналу, а головне – зручність та легкість процедури.
Лежать треба уважливо, не шевелитися, не безпокоїти нічого. Апаратура робить свою роботу і надіюсь, що мені буде правильне лікування призначене. В лікарні дуже, дуже, дуже уютно, люди добрі.
Медики, які тепер працюють на високоякісному обладнанні, радіють не менше за пацієнтів, адже говорять, ефективному лікуванню передує якісне обстеження. Чим раніше, тим краще.
Теперь у нас есть оборудование, которое подняло ахтырских медиков по уровню диагностики на более высокий уровень, потому что все знают, что диагностика – это, можно сказать, мать лечения.
Цифровий томограф обстежує судини, легені, мозок, серце, м'язи, виявляє ракові пухлини та виводить на чітке об'ємне зображення. До того ж робить усе швидко. Лікарі тут жартують, мовляв, довше вкладають людину на кушетку, аніж сканують.
Це комп'ютерний томограф, який дозволяє дивитися, на відміну від рентген-обстеження, не в площині там одній, тобто не дивитися сумаційний ефект рентген-зображення на плівці, а бачити зображення в просторі, в три де-зображенні, в різних площинах, там фронтальній, сагітальній, аксіальній, що дозволяє краще визначати топографію. І якість цих обстежень і рівень обстеження на томографі – це, ну, не сто тисяч разів це вище.
Роботу нового томографу інспектує губернатор Сумщини Юрій Чмир, який, власне, і ініціював будівництво центру. Говорить, за останні три роки це вже сьомий надпотужний апарат у регіоні. Три таких працюють в обласному центрі, по одному у Шостці, Конотопі, Ромнах, а тепер і в Охтирці. Усі вони закуплені державним коштом.
За два роки в Сумській області зроблено і запущено п'ять діагностичних центрів. Це центри, які мають такого рівня комп'ютерні томографи, мають е, устаткування мамографії рівня європейського. І сама головна мета була, щоб оце обладнання, як комп'ютерний томограф, він е, могли скористатися усі, без виключення, мешканці Сумської області. Відкриваючи такі центри, ми виконуємо доручення президента України.
За останні три роки близько тридцяти тисяч мешканців як районних центрів, так і віддалених сіл уже пройшли томографію у діагностичних центрах, які з'явилися на Сумщині. Медики переконані, саме завдяки обладнанню європейського рівня не десь там у столиці, а поруч, їх робота стає більш ефективною, а населення здоровішим.
Не менше ніж дві тисячі п'ятсот сорок сім гривень. Таку мінімальну пенсійну виплату встановлює вітчизняне законодавство для інвалідів Великої вітчизняної війни другої та третьої груп та учасникам бойових дій періоду війни з Японією. Такі перерахунки будуть проведені у жовтні, аби прирівняти їх до виплат, що призначені інвалідам війни першої групи. Свої межі мінімальних пенсійних виплат мають і учасники бойових дій на території інших держав молодшого віку. Визначені умови дострокового виходу на пенсію цієї категорії громадян та членам сімей загиблих військовослужбовців, що теж мали статус учасника бойових дій. Подробиці у наступному матеріалі.
Нині на Сумщині більше п'ятдесяти двох тисяч людей зі статусом ветеранів. І три тисячі мають статус учасників бойових дій, що воювали на територіях інших держав. Перерахунки їх пенсій залежно від віку.
В жовтні місяці будемо проводити перерахунки пенсій такій категорії, як інваліди Великої Вітчизняної війни другої, третьої груп в період, вірніше, в період війни з Японією і учасники бойових дій також в період війни з Японією, з тією метою, щоб їх мінімальна пенсійна виплата буде прирівняна до виплати, яку отримує сьогодні інвалід війни першої групи, а це двісті вісімдесят п'ять відсотків від рівня прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Якщо говорити в грошовому еквіваленті, вони повинні отримати дві тисячі п'ятсот сорок сім гривень.
Учасники бойових дій молодшого віку мають свій розмір виплат.
Розмір цієї мінімальної пенсійної виплати складає сто шістдесят п'ять відсотків від розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Тобто, якщо е, говорити в грошовому еквіваленті, то сьогодні сто шістдесят п'ять відсотків – це тисяча триста сорок три гривні.
Важливо, що учасники бойових дій на територіях інших держав з числа військовослужбовців або керівного складу органів внутрішніх справ мають і право дострокового виходу на пенсію на п'ять років раніше.
Якщо це чоловік, то він має вихід на пенсію в п'ятдесят п'ять років, якщо це жінка, знову ж таки належить до числа військовослужбовців, має право на п'ять років, тобто в п'ятдесят років. Але необхідною мовою також повинна бути наявність необхідного страхового стажу. Тобто чоловік не менше, ніж двадцять п'ять років страхового стажу, жінка не менше, ніж двадцять років страхового стажу.
Такі ж права дострокового виходу на пенсію на п'ять років раніше і на умовах наявності відповідного страхового стажу держава надала й членам сімей загиблих військовослужбовців, що мали статус учасників бойових дій. Їм також передбачено законодавством і відповідне періодичне підвищення виплат.
Більше півмільярда гривень – така місячна потреба в коштах для виплати всіх видів пенсій на Сумщині. У пенсійному фонді говорять, турбуватись не варто. Всі триста шістдесят шість тисяч пенсіонерів області без затримки і в повному обсязі отримують встановлені їм державою виплати.
Існує графік виплати, який розпочинається з четвертого по двадцять п'яте. Виплата пенсії забезпечується в повному розмірі, в межах виплатного періоду, тому заборгованості по пенсійним виплатам в органах пенсійного фонду не існує.
У ході перевірки дорожніх підприємств щодо утримання доріг у зимовий період спеціалісти Державтоінспекції встановили, що готовність незадовільна, виявлено чимало недоліків, а підчас і абсолютне нехтування вимог по підготовці до складних погодних умов у зимовий період.
Експлуатаційний стан автомобільних доріг місцевого значення, обласних та районних у занедбаному стані. Експлуатаційне утримання цих доріг зводиться до часткового ямкового ремонту та встановлення дорожніх знаків, що становить близько семи відсотків від необхідної їх кількості. Суттєві зауваження до відсутності дорожньої розмітки. Також не вирішується питання з прибиранням дерев, що ростуть у безпосередній близькості до проїзної частини. Залишається поза увагою встановлення уздовж доріг транспортного огородження, штучного освітлення та облаштування пішохідних доріжок. У ході перевірки готовності дорожніх підприємств до утримання доріг в зимовий період встановлено, що в Глухівському, Конотопському, Лебединському, Охтирському, Серединобудському, Шосткинському та Ямпільському райавтодорах взагалі відсутній запас солі. У райавтодорах по області відсутній десятиденний запас паливно-мастильних матеріалів. Практично жодне комунальне підприємство не готове до роботи у зимовий період.
У провулку Терезова обласного центру приступили до монтажу боларда, який перекриватиме в'їзд на вулицю Воскресенську, котру разом із Соборною рішенням виконавчого комітету визначено як пішохідну. З міського бюджету на проект виділено більше ста тисяч гривень. Монтажники обіцяють, що за сприятливих погодних умов встановлення обладнання закінчать за тиждень.
Наразі вже майже все готове для встановлення болардів. Монтажники розповідають, що система продумана та надійна, вона довела свою практичність вже не в одному місті.
Система комплектуется двумя столбами фирменными Bollard, это, собственно, сам автоматический столб с пневмоуправлением и э, дополнительно и легкосъемный столб. Э, И делается дополнительно еще несколько столбов для ограничения проезда по тротуару. Погодные условия не влияют на эту систему, она сама, самодостаточна, сама себя обогревает, сама себя сушит.
Автоматичними стовпцями будуть керувати диспетчери, яким мерія надасть пульти управління, і той, хто має право на проїзд, проїде. Пан Олексій – приватний підприємець, каже, що його проїзд у пішохідну зону – необхідність, адже цього потребує робота підприємства.
Я считаю, что данное решение эм, абсолютно неправильное. Э, Сначала надо подумать, все просчитать, э, как это будет работать. Совершенно непонятно, где будет сидеть диспетчер. У нас, как всегда, сначала делают, а потом думают.
Пішоходи ж в більшості своїй за електронного постового, бо ввечері, кажуть, машини їздять майже по ногах. Але й у них є сумніви, що пропускати будуть лише тих, кому це дійсно треба.
Негде э, мамам поиграть, э, с детьми, с колясками проехать. Ну, просто загромождают э, пути проезда. Это, ну, это неэтично. Я против того, чтобы здесь ездили машины.
Определенным людям можно будет сюда заезжать, чтобы вообще никому никто не мог заезжать.
Я думаю, что неоправданно будет. Я так думаю. А там кто его знает. Смотря какой человек будет сидеть, ответственный или нет. Может, кто-то заплатит этому человеку, он возьмет и откроет.
Суми – одне з небагатьох міст в Україні, де запроваджена практика встановлення болардів. Та чи переможе технологія людський фактор, покаже лише час.
На даний час це всі новини. Попереду на вас чекає інформація про спорт та прогноз від синоптиків. Бажаєте дізнатися більше, заходьте на нашу сторінку в інтернеті дабл ю дабл ю дабл ю крапка відікон крапка суми крапка ю а. Тож, на все добре, до зустрічі в ефірі.